Нарвала я терну, ось подивіться скільки. Ну, це одна миска, просто я її пересипала. Е, і ще одна миска є. І так, я зараз вам буду показувати, що я з ним робитиму. Терен, він сам по собі дуже терпкий, особливо коли е, ще слабенькі морози, і він терпне у роті, коли ви його їсте. Я буду засипати його у банку і пересипати сахарем. Отак, дивіться, я тепер засипаю сюди і отак насипаю сахаром. Десь на глаз. В кого скільки сахару є, стільки й сипте. І все. Більше ніякої ні води, нічого я не додаю. Помощниця йде до мене. Я не додаю води. Бачите, яка помічниця, розкаже вам усе. Того, що сік, пусте, сахар і те сам терен. Вам що, показує ковбасу? Чи що вона вам там показує, моя помічничка? Так, зараз подивимося, скільки в мене оце з однієї миски, з, з отакої, чи з якої, не знаю, коротше, з якої, скільки в мене тут вийде терну. Чи буде повна банка, чи не буде. Так, ну це вже покажу в слідуючому відео.